Коли я говорю мовами людськими і ангельськими, та любови не маю, то став я як мідь та дзвінка або бубон гудячий.
І коли маю дара пророкувати, і знаю усі таємниці і усе те знання, і коли маю всю віру, щоб навіть гори переставляти, та любові не маю, то я ніщо.
І коли я роздам всі маєтки свої, і коли віддам своє тіло на спалення та любові не маю, то пожитку не матиму жадного.
Любов довготерпить,
Любов милосердствує,
не заздрить,
любов не величається,
не надимається,
не поводиться нечемно,
не шукає тільки свого,
не рветься до гніву,
не думає лихого,
не радіє з неправди, але тішиться правдою,
все зносить,
вірить у все,
всього надіється.
все терпить.
Ніколи любов не перестає.
Хоч пророцтва існують, припиняться, хоч мови існують, замовкнуть, хоч існує знання та скасується.
Бо ми знаємо частинно і пророкуємо частинно. Коли ж досконале настане, тоді зупиниться те, що частинне.
Коли я дитиною був, то говорив як дитина, як дитина я думав, розумів як дитина. Коли ж мужем я став, то відкинув дитяче.
А тепер бачимо ми ніби у дзеркалі, в загадці, але потім обличчя в обличчя.
Тепер розумію частинно, а потім пізнаю, як і пізнаний я.
А тепер залишаються віра, надія і любов. Оці три.
А найбільше серед них – любов.
Любов.
Дякуємо Богу за дар любові.
Гості, давайте ще раз купаємо бурхливими оваціями наших наречених. Ваші оплески!